П'ятницю кожний день стрім сутінки.
Михайло, ти нас балуєш, бо скоро йдеш в отпуск.
Назарчик, як ти взнав? <laughs> Ні, старий, не скоро, не скоро, не скоро, не скоро. В наступному місяці, але, ну, такий, ви поймете, чого я ухожу в отпуск, ну це буде ненадовго, це буде максимум там на 10 днів. Ви даже, це обичні мої вихідні, блядь. Да, до мене приїде людина, яку я не бачив уже 3 роки. Вот. Так що вообще даже, сука, вспоминати про вас нахуй не буду, блядь. Буду все, весь час, я, блядь, всі гроші, які, блядь, зберіг, все втовчу в ту людину.
Починай сутінки або форсаж.
Вообще буде похуй мені, да. Я в предчувствии, блядь. Та ж мама, мама, ну конечно. Просто ж, ну. Прикиньте, 3 роки не бачив, це пізда. 3 роки. Останній раз я маму бачив осінню 21-го року. Зараз 2025 уже. А, це осінь зараз буде вже 4? Та ну на. Та ну нахуй. Твоя? Ні, це не ваша мама приїжджає.
Молю, можна мультик "Підводна братва", просто умоляю.
Ну, хоча, може, квіти не забудь купи. А, ти ж, що ви мені. Ну, ви реально щас?
О, матуся, це дуже круто та вітаю, Мішка, я своїх вже 5 років не бачила.
Да, це пиздец. Я боюсь, ну, ви поняли, ми ж по телефону завжди спілкуємося. І не по відео, поняли? Я, типа, пару раз тільки по відео говорили.
Пане Михайло, доброго вечора, здоров'я тобі.
А, ми завжди говоримо же ж по телефону, не по відеозв'язку. Пару раз тільки говорили по відеозв'язку. Я вообще, типа, ну, 3 роки, прикиньте, людину не бачив, охуєть. Я думаю, що я роз'їбусь. Але момент в тому, що їй треба буде уїжджати, і я вже боюсь, що я буду на пероні стояти і пускати соплі, і плакати, і гекати, і от це все. Я вже дорослий, мені так нельзя. А я так буду. Без цього ніяк. Я вже хочу плакати. <laughs> Вона ще не приїхала. Я вже хочу плакати. Ну що за хуйня, ви охуєлі?
1,5 року не бачив маму, бо був на бойових, недавно тільки у відпустку поїхав, мама вся в сльозах.
Та старе, у мене ще ж мама, вона плаче за подиху вітра, блядь. <laughs> Мама плаче і просто бо хочеться так. Вона взагалі, я думаю, ну, ми перших години 4, напевно, не поговоримо, бо, ну, людина не зможе говорити, я думаю. Я буду салфетки тільки отак подавати. І <laughs> піздець. Ще один момент, що мама мене бачила, коли я важив 90. Десь. 90, 97 десь я важив, напевно. Коли мене мама бачила останній раз. Зараз я 112. Худай. Ну ні, це не варіант. <laughs> Брат, це не варіант, це не варіант. Ні, стріма з мамою не буде, guys.
Ти потім після зустрічі з матусею прийдеш до нас на стрім, і ми тебе будемо всім чатиком обіймати.
Алло, ну вже теж. Мені 27 років, що ти таке пишеш? Що це обіймати всім чатиком, єбнутись? Я дорослий чоловік, звісно, прийду. <laughs> І буду нить вам, і буду плакати, і буду розказувати. Конечно, буду.
А якусь сторіс чи моо, де навіть стрім з мамою ми роз'їмось, люблю тебе, йди в сраку.
Не. Шева, братуха, не можу.
Не можу робити, не знаю, якщо є розумні люди, зрозуміють чого. Якщо нет, ну і буде для вас секрет тоді, чого нет. Умних людей тут нема. Ну, согласен.
Не треба матусю на стрім, це ж її безпека, ви шо, хай вони з Мішкою вдвох побудуть.
Конечно. Конечно, ми так побудемо, що пиздец. Я тако, сука, з ФОПа все отак.
Сиджу теж сосу віскарік чекаю.
Я тако з ФОПа отак обнулить на фух. І отако машину, і таку вау. Тільки не пий з мамою багато. Там вже що.